Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі CoFamily U A і хочу поділитися з вами своїм невеликим досвідом з подружнього життя на тему, чи має бути боротьба за гегемонію в шлюбі між чоловіком і дружиною, і що вважати перемогою у цій боротьбі.
Я добре пам'ятаю, що перші три роки спільного життя ми багато сперечалися з чоловіком. Чому? Тому що я була впевнена, що я маю рацію, і він повинен прийняти мою точку зору. А він, звичайно, був упевнений, що правий він. Це звичайна справа, що в суперечці люди хочуть перемогти. Але за двадцять років спільного життя я зрозуміла, що треба програти. Тоді програш буде перемогою. Після створення сім'ї я хотіла отримувати, але потім я усвідомила, що спочатку потрібно віддавати, і потім це повернеться у два-три рази більше. Коли виникає суперечка, то спочатку потрібно мати бажання слухати думку чоловіка і не сперечатися, а спробувати зрозуміти його думку, і вже після цього м'яко, без емоцій сказати свою. Отже, програш – це перемога.
Це моя порада для всіх жінок. Не намагатися виграти в суперечці з чоловіком чи довести, що ми, жінки, все знаємо та розуміємо на рівні чоловіка. Так, ми, жінки, багато чого вміємо, але наша цінність, увага, однакова з чоловіком. Так, цінність чоловіка та жінки однакова в сім'ї та суспільстві. Тоді до чого нам боротися?
На Сході кажуть, що чоловік – це небеса, а дружина – земля. Що важливіше – небеса чи земля? Вони однаково цінні і не можуть одне без одного. Єдине, за що ми можемо боротися, це за можливість віддавати більше любові. Таке змагання призводить до того, що ми щасливіші і більше любимо одне одного. У чоловіка є бажання ставати кращим, і в мене є таке бажання. Іноді він краще за мене, іноді я в чомусь краще, ніж він. Усередині любові немає першого чи другого, обидва важливі. Чоловік – глава сім'ї з погляду структури, але з погляду любові ми рівні.
Ми не можемо одне без одного, і в цьому наша сила.